Всім привіт! Оскільки зараз сезон яблук в розгарі, давайте приготуємо чеський яблучний пиріг. Він виходить дуже смачний та соковитий. Тож давайте розпочнемо готувати. Спочатку готуємо пісочне тісто. До жовтків додати цукор і добре розтерти, а білки нам знадобляться до начинки. В миску до борошна додати половину пачки розпушувача і дрібку солі, маргарин або масло натираємо на грубій терці і зробити таку крихту. До тої крихти додати розтерті жовтки. Добре все перемішати і замісити тісто. Тісто має вийти дуже ніжне, ми його розділюємо на дві частини, одна має бути трошки більшою. Ну а тепер підготовлюємо продукти до начинки. На початок замочуємо ізюм на 10 хвилин, а тим часом нарізаємо горіхи. Горіхи подрібнити у блендері, а можна і порізати ножем, як це роблю я. Ізюм викладаю на паперові рушнички і просушую. Нам не потрібно зайвої вологи. Нам залишилося підготувати мак. Я його перемолола, до нього всипала 2 столових ложки манки. По рецепту йдуть сухарі, ну і 2 столових ложки какао-порошку. Яблука очистити від шкірки, натерти на грубій терці і злегка відтиснути зайвий сік. Всі інгредієнти готові, тепер змішати їх разом. Не розрахувала посудину, тому міняю на більшу. Всі інгредієнти всипаю у велику миску і добре перемішую, щоб гарно все об'єдналося. Мені зручно змішувати рукою. Білки, котрі залишились, збиваю з цукром до стійких піків. Забула включити камеру, як додаю 150 г цукру. Збиті білки додаю до начинки, гарно перемішую і підготовлюю основу з тіста. Беремо більший кусок тіста, розкачуємо так, щоб у формі зробити бортики висотою 3 см. Тісто м'яке і може липнути до рук. Додаємо борошно і продовжуємо розкачувати. Форма у мене розйомна діаметром 28 на 28 см. На сформовану основу викладаємо начинку.
Добре притрамбовуємо, щоб не було пустот і щоб корж добре пропікся. Менший кусок тіста розкачуємо і викладаємо поверх начинки. Краї коржа загортаємо або ж обрізаємо зайве тісто. Випікаємо у розігрітій духовці 180 градусів 50-55 хвилин. На охолоджений корж намазала глазур'ю і посипала подрібненими горішками. Пляцку я дала відстоятись 10 годин, ну а тепер приступаємо до дегустації. Пляцок гарно нарізається, тримається купки, начинка волога, в міру солодка. Всі продукти, поєднані разом, дають таку насичену смаками нотку. Какао, присутнє у начинці, дає свій шоколадний смак. Цей пляцок можу зарекомендувати, він дуже смачний. Вагою він 2 кг 600 г. Це просто смакота. Готуйте і насолоджуйтесь. А хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь і ставте вподобайки.